Астрологічний прогноз на березень. Не буде так, як зараз каже Дональд Трамп. Дональд Трамп зараз в лютому місяці робить дуже гучні заяви щодо війни в Україні, але в прогнозі можна побачити, що планета Меркурій, управитель знака зодіака Близнюки Дональд Трамп, це Близнюки, Меркурій буде розвертатися в ретроградний рух в березні місяці. Це означає, що зараз напередодні повороту свого Дональд Трамп щось говорить, але потім буде говорити щось інше, не те, що зараз. І впродовж березня це означає, що позиція Дональда Трампа, вона зміниться. Планета Венера теж розвертається в ретроградний рух раніше, ніж Меркурій, вже наприкінці лютого це відчувається. Венера означає дипломатія, і це теж означає, що та дипломатія, яка зараз відбувається, вона не буде так відбуватися, вона буде розвертатися туди, ну, куди вона зараз не йде. Зараз сюди, а потім в інший бік. Тобто тому не буде так, як зараз каже Дональд Трамп. Планета Марс, вона навпаки була ретроградною і розвертається уперед з ретроградного руху вже зараз наприкінці лютого. Планета Марс означає загострення ситуації, і коли вона стоїть на місці, то ситуація, а зараз вже майже він стоїть на місці, там з двадцятого по двадцять восьме лютого, то ситуація загострюється. Тобто, оскільки знак зодіак, ой, оскільки Марс знаходиться в емоційному знаці зодіака Рак, то це може призводити до того, що люди зараз емоційно дуже, ну, різко реагують і психують, нервують. Але розворот планети із ретро вперед означає те, що людям треба бути більш сміливо і більш сміливо рухатися вперед. Тобто ця позиція, вона дає страх. Розворот Марса вперед, страх пов'язаний з минулими якимись проблемами, які були, наприклад, у України чи в людини окремо. Але розворот вперед означає, що буде оці проблеми, із-за яких людей боїться, їх буде менше. Тобто їх не буде стільки, скільки раніше було. Тобто, коротше, це потребує сміливості. Водночас ми зараз знаходимося напередодні затемнень. Цей період означає паніку, і деякі люди можуть панікувати, але в астрології відомо, що краще не панікувати. Це, ну, а, це багато цих поводів, з яких людина, людина панікує, вони не справджуються. Тобто те, чого боїться людина, затемнення проходить і воно не справджується. А, в принципі, от така інформація по темі Трампа. Хочу теж додати декілька інших тез, які я впродовж сьогоднішнього дня, ну, пропрацював. <clears throat> Про бронювання. В астрології планета, яка означає бронювання, це Сатурн. Сатурн означає бронь, броня. І Сатурн, коли зайде в Овен, то бронювання втратить актуальність. Сатурн входить в Овен в червні місяці. Чи опиниться Сумщина під окупацією, запитують в коментарях. Вважаю, що це знову ж таки паніка, яка, ну, напередодні затемнення відбувається. Тепер по карті Дональда Трампа хочу сказати наступне, що окрім того, що я розказав, в його карті ще є такий аспект, як планета Сатурн робить кут дев'яносто градусів до його Сонця. Точний кут буде в березні місяці. Що це означає? Сатурн означає обмеження, а, а Сонце означає те, що людина робить. І це означає, що в березні будуть обмеження до, щодо Трампа, що він не зможе робити те, що він би хотів робити, а вимушений буде е, значить, погодитися з обмеженнями частково, не повністю, але частково. Взагалі ж по його карті його напрягає цей Сатурн, що він хотів би діяти швидко, а цей Сатурн означає, що він відчуває, що швидко не виходить і з-за цього нервує, психує. Взагалі-то планета Сатурн в його карті знаходиться в знаці зодіака Рак. І коли така позиція у людей, то вони не хочуть дуже довго, в них нема терпіння, нема витримки. І для них це складна історія. Тобто Трамп стикнувся з якимись складнощами системними, з системними політиками, з якимись дуже серйозними процесами, і він хотів би, ну, дуже легких рішень. Але, ну, планета Сатурн означає, що хоч Трамп і не хоче більш складних рішень, але він вимушений буде приймати більш складні політичні схеми, ніж йому б хотілося, саме в березні, коли цей Сатурн буде створювати до його місяця кут дев'яносто градусів і до його Сонця кут дев'яносто градусів. Ще можу додати інформацію з карти Володимира Зеленського, що в нього в карті планета Марс, вона <clears throat> означає воювати, і е, планета Марс на небі, вона з'єднується з позицією його Марса. Таке з'єднання вперше відбулося в його карті наприкінці осені, було взимку і буде ще в квітні. Це по карті Зеленського означає, що до квітня в нього йде войовнича, войовнича енергія, яка означає, що він хоче воювати.
Також хочу відзначити, що в карті Незалежності України двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого Сонце зараз, яке знаходиться в знаці зодіака Риб, воно знаходиться в протистоянні до Сонця карти Незалежності України, тобто майже двадцять четверте лютого проти двадцять четвертого серпня. Ну, не двадцять четверте, ну плюс-мінус. Це і війна почалася широкомасштабно приблизно в цей період. Це означає, що тенденції зараз протистоять Україні. Але сонце трохи пройде і ця опозиція пройде. Ну, там на, на початку березня ця опозиція пройде. Планета ж Марс зараз в карті України, Незалежності України знаходиться в такій точці, яка означає ворог, конкурент, опонент, означає ругатися, лаятися. Тому особливо зараз, коли Марс стаціонарний, от зараз наприкінці лютого, коли Марс стоїть на місці, готується вийти з ретрограда вперед, але стоїть на місці. Це як машина, яка їхала на задній швидкості, зупинилась для того, щоб їхати вперед. Ем, і це означає, що в цей період, коли планета Марс стоїть на місці, люди дуже фіксуються на енергіях Марса, тобто на опоненті, конкуренті, на агресії, і дуже сильно зациклюються, зациклюються на темі агресії, починають ругатися, Марс в раці, нагадаю, психувати, нервувати. От. Але астрологічно можна порадити в цей період трохи е, ну, розуміти, що вся фіксація в березні, вона знижи, зни, ну, знизиться, оця зацикленість. От, почнеться, там інші процеси почнуться. От. А, але ще, от уявіть, автомобіль, щоб поїхав вперед, йому треба, коли він гальмує, йому треба не газувати, нейтральну швидкість включити. Ну, от, і як зараз, наприклад, п'ять кілометрів на годину, і скоро автомобіль ваш зупиниться. І в цей момент не треба нажимати на педаль газу. І люди, які зараз хочуть дуже активно і агресивно діяти, то енергія Марса входить, ну, це все одно, що машина ще назад їде, а на, на газ повністю давити. Це, ну, така не дуже коректна енергетика тоді йде, і люди тоді хворіють. От зараз люди хворіють запальними хворобами, Марс означає запальні хвороби, ті, які не змогли цей маневр зробити. Тобто треба більш плавно зараз рухатися, намагатися не так агресувати. І якщо людина не робить цей маневр, підвищена ймовірність, що вона може захворіти запальними хворобами. Взагалі це затемнення, воно дуже про здоров'я. Затемнення місяця вже впливає, воно буде в знаці зодіака Діва. І чотирнадцятого березня воно вже впливає, і Діва – це знак в резонансі зі здоров'ям, тож слідкуйте за своїм здоров'ям. Також Діва – це тема критики, тому люди можуть щось критикувати дуже сильно, їм може щось не подобатися, але це вплив затемнення. Затемнення не кращий порадник, воно не дає такої м, сили насправді, тобто це, ну, сила якої немає. Тобто затемнення — це як по, по, повний місяць, але насправді він закривається. Тому насправді енергії критикувати нема, але люди дуже сильно критикують, і тоді входять оці якісь не енергетично, ну, незбалансовані стани. Тому е, хочу звернути увагу, що хоч і затемнення провокує на сильну критику, що там Трамп щось там не такий, Зеленський, не такий, там Порошенко, чи Путін, чи всі там не такі, але дуже сильний вхід в такий стан, він, він не допомагає, а, наприклад, людину м, якби виводить з нормального стану. Такі астрологічні інформації, рекомендації. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Дякую вам за увагу. На все добре.